Такий результат роботи. Кухонька. Зашитий холодильник і нижня частина. Підвіконник також зі стільниці, тої самої, яка на кухні. І під підвіконником було місце на батарею, але там зробили меблі. Так, верхня частина. Зашитий лічильник прихований. Отак воно всередині виглядає. Вже свої речі встигли поскладати трошки господарі. Тут витяжка. Крім гофротруби, тут інший варіант було би складно реалізувати, напевно. Тут всі круті повороти. Так, тут має бути між верхом і стільницею ще короб. Має зробитися, щоб приховати оцю негарну трубу і шланг. Так. Тут так само частково обжито вже. Виріз під розподільчу коробку. Тут сенсор на вмикання-вимикання світла меблевого. Кутова частина, посуд вже поскладений. Отак воно виглядає. Так, сушка. Ух ти! Навіть не бачив, як вже обжито. Мені сподобалось. Так. Над холодильником ще є багато місця, можна щось складати, там виріз під розподільчу коробку і розетку. Туди буде розетка від вилка від холодильника.
Вмикатися. Холодильник вмикатися буде. Так, і нижня частина мийка. Тут на стільницю ззовні накручений алюмінієва пластина, для того, щоб був утворений бортик, щоб менше затікало по боковині холодильника. Кран стільниці з'єднані в замок. Так. Тумба під мийку. Так воно всередині. Там вирізано під комунікації, під сантехніку. Під'єднана посудомийна машина. Тут посудомийна машина сама. Так. Не зовсім правильно, коли на куті, але іншого виходу тут просто не було. Краще, коли мийка і посудомийна машина в одній площині, а не перпендикулярно одна до одної. Шухляди. Так, тут поскладені речі. Духовка під духовкою. І ще шухляда. Є місце. Ну і тут так само шухляди. Ух ти. Воу. Вже добряче обжито. Так, не знаю, чи я відкривав. Така використане місце. Ну, найкраще, якби там була батарея, але будуть меблі. Так, і в районі цоколя. Там не цоколь, а так само шухляди. І так само місце використане. Тут ще не використане місце. І тут шухляда внизу. Так, і ще тут який момент. Оця частина стіни доволі маленька і не поміщалася тумба під мийку. І заради того зробили виступ з над стіни. Зараз буде з тамтої сторони видно.
От. Та зашивка холодильника виступає з над стіни заради того, щоб тумба під мийку помістилася. І отут таке місце. Воно так само використане. На дрібнички. На всякі дрібнички купа місця. Так. От загальному так. І ще раз.